Ось начебто не прям така дорога штучка нагрівач, а розігріває так доволі непогано. Вон, бачите? Червоненький такий болтик. Ну, блін, ще б фокусувалась нормально. Але наче нормальна тема. Еть. Еть. О! Клас. Оце чотенько. Нормальна штука вроде. Не, ну вроде непогано, чо ні? Гріє, гріє. Можна нагріть гаєчку, можна. Оп. Нормас. Оп, штучка така. Наче справляється. Оп. Короче, тачка 17-го года не откручується ни хрена. Приходиться гріть усе. Грієш, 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 наче вроде бы і болтик, вроде более-менее, но ни хрена не крутиться. Як так-то?